Хорошо. У нас сьогодні студентська хода, вони несуть подарунки міліції.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Студентство за зміни! Студентство за зміни! Студентство
Глядачі також за зміни!
Друзі, ми всі з вами за те, щоб міліція була з народом. Ми з вами є один народ, українці. Ми хочемо, щоб міліція робила законні дії, щоб вона гарно робила добре свою справу, все по закону, по Конституції, по закону про міліцію, щоб в нашій країні все було добре. Тому ми з вами тут. Ми хочемо привітати міліцію нашу з Новим роком. Вітаємо міліцію з Новим роком. Хочемо подарувати їй совість, честь. Вони у нас всі гарні люди, вони теж українці, ми з ними один народ. Ми даруємо їм Конституцію України, щоб наше законодавство ефективно виконувалося, щоб все відбувалося в рамках закону. Ми даємо їм цукерки, можливо, нас б'ють в Києві, але ми даруємо цукерки нашій міліції, щоб вони набрали глюкози та більше посміхалися, щоб вони були щасливі. Бажаємо їм здоров'я. Також ми фрукти, бо фрукти – це ознака здоров'я.
А банани навіщо?
Фрукти – це ознака здоров'я, тому ми це і даруємо, якби. І календарик з роком календарик. Ось. А це наше прагнення і даємо. Ми підтримуємо міліцію. Ми хочемо, щоб міліція працювала, ну, була разом з народом, щоб вони гарно виконували свою роботу, щоб вони діяли по закону та Конституції. Тому ми підтримуємо її і прагнемо, щоб міліція приймала народні рішення.
То тільки харківську, я правильно розумію?
Так, Харківську.
Так, Харьковскую.
Київську, наш.
Смотрите, это подарок для мэрии. Мы даруем им честь, достоинство человеческое. Дарим витаминов, чтобы можно было быть здоровым, <laughs> да, и нарабатывать это достоинство. И Конституцию,
Це не Конституція, це план рахунків.
плана рахунків бухгалтерского обліку. Да, чтобы они помнили, <laughs> как это нужно проводить.
Есть сомнения,
Да, есть сомнения в том, что это все законно проводится так, как оно акция «Мирный протест», то я думаю, что эти подарки — это как последний зов совести, знаете, что вот не такими методами, не разбивание окон, не какими-то там агрессивными на них излияниями, а просто вот так, чтобы они понимали это.
Подарунок для міськради і забули покласти совість. Так ми зараз докладемо.
Щоб вони ніколи не забували.
Да. Петух Шредингера для Кернеса. Какая прелесть.
Кто-то выпустил петуха, он летает по городу, жжет машины активистов. И мы вернули его туда, откуда он, скорее всего, и вылетел. Пусть он сидит в тепле и не беспокоит харьковчан.